Добрий день, шановні учасники конференції. Щиро дякую організаторам за надану можливість виступу. Вашій увазі пропонується матеріал на тему використання мультимедійних навчальних програм у підготовці фахівців з прикладної лінгвістики. Певна база знань дається студентам за визначенням. Так? Вона визначена освітніми стандартами, навчальними та робочими програмами, навчальними посібниками. Однак, як показує практика, цього недостатньо для підготовки кваліфікованого фахівця, бо на сьогодні стало актуальним та необхідним розвивати у студента критичне, самостійне, гнучке, варіативне та свідоме мислення. І щоб цього досягти, потрібно подавати навчальний матеріал різними способами, насамперед цікавими та зручними для використання студентами. Теперішні студенти не полюбляють відвідувати бібліотек, саме приміщень, а от переглядати різноманітний цифровий контент для них досить звично. Що не скажеш про викладачів, яким доводиться урізноманітнювати свій матеріал певними новими підходами до вивчення. В даному випадку студенти самі створюють мультимедійний контент, використовуючи різні програмні засоби та способи подання матеріалу. Мультимедіа як термін бере своє походження з латині, що в перекладі означає багатоваріантне середовище або комбінування різних форм подання даних на одному носієві. Тобто технологія, що містить певні прийоми, методи, способи продукування, опрацювання, зберігання і передавання матеріалів, заснованих на використанні комп'ютерів, що своєю чергою дає змогу поєднати в одному програмному продукті анімацію, аудіо та відеоматеріали, графіку і 3D-графіку, а також текст. За допомогою комп'ютерів, що оснащені мультимедіа, можна відтворювати одночасно кілька видів даних самого різноманітного характеру, що впливає на перспективи розвитку та форми сучасного освітнього процесу. Важливою властивістю наявних сьогодні мультимедіа також є динамічність, що дає змогу користувачеві отримувати зворотній зв'язок. На слайді подані зображення тих програмних засобів, які разом зі студентами використовуємо під час навчального процесу.
З дисципліни програмне забезпечення мультимедійних систем до початку виконання завдань майбутнім фахівцям з прикладної лінгвістики пропонується обрати тему, з якою вони працюватимуть впродовж семестру. Далі кожен студент працює та виконує всі завдання відповідно до обраної тематики. Виконавши поставлені завдання, а це створення презентацій, розроблення буклету, створення динамічного плакату та моделі, розроблення тестових завдань, аналіз тестових завдань, розроблення відео, підготовка електронного посібника, створення та опублікування буклету, розроблення карт знань, створення сайту. Студент отримує мультимедійне портфоліо з певної теми, тобто на завершення отримує студент мультимедійне портфоліо. Саме так студенти вчаться на практиці подавати цікавий для них матеріал різними методами та способами, використовуючи мультимедійні і цифрові технології, а також мережу інтернет. Тому що саме така цілеспрямована модель діяльності студентів на даних заняттях є певним інструментарієм, за допомогою якого поєднується методологія та зміст. Крім того, вона є основним засобом організації комунікації студентів та викладача. Саме в такий спосіб викладач управляє взаємодією студентів, які подають різні пропозиції, демонструють пізнавальні можливості та рівні своїх навчальних досягнень. Саме в процесі побудови заняття з використанням мультимедійних технологій визначальною є діяльність студента, а головною функцією педагогічного управління стає створення комунікативних умов, коли викладач через свої висловлювання та дії створює певні критичні ситуації, вихід із яких вимагає певного аналізу, розуміння навчального матеріалу та обізнаності з використанням програмного засобу, який було обрано. Студенти також мають змогу комбінувати різноманітні онлайн-сервіси, що дозволяє зробити подання матеріалу динамічним, а його сприйняття цікавим. Використання мультимедійних ресурсів дозволить не тільки зацікавити до вивчення предмету, а й урізноманітнить сам процес навчання. Також під час організації дистанційного або змішаного навчання доречно використовувати ще й такі освітні ресурси, як віртуальна дошка, навчальні пазли, динамічні зображення та інші.
На завершення хочеться сказати, що зараз важко визначити вагу навчальних матеріалів, яку студенти отримують безпосередньо від викладача через мережу інтернет, через мультимедіа та з різноманітних засобів масового інформування. Однак можна стверджувати, напевно, що гармонійне поєднання всього контенту сприяє загальному розвитку та стимулює до критичного мислення. Дякую за увагу.